Всім привіт і здоровенькі були. З хати у нас щось тече. І так, мінус 13 сьогодні. Я виходжу трошки скоріше, починаю гріти машину, ховаюся і назад виходжу. Колапс продовжується снігами. Такі морози будуть мінус 13 і більше кажуть, що буде, то цей сніг у нас надовго. Ото натішимося. І тут що не одягай, все рівно холодно. Тепер реально співчуваю вам, хто сидить без тепла. Тому що тут ніби йдеш в магазин, купуєш зимове пальто, а воно ніфіга не гріє. Зимова ніби шапка, вона не гріє. До речі, кому не подобаються мої шапки з бомбонами, це ваші проблеми. Мені все рівно, в чим ви ходите. А мені такі подобаються, такі мені, як сказати, пасують, вони гарно прилягають, вони гарно закривають чоло, вуха. А бомбони, я на бомбони не дивлюся, хай дивляться інші. А ви можете одягати все, що хочете, мені це якось, знаєте, паралельно. Та й треба їхати. Сподіваюся, що дороги почищені всюди. Марія вчора була на роботі, мене залишили вдома. Дякую людям, що мене залишили вдома. Для мене це трошечки... Марія отут вчора виїжджала з драйвея і вже була забуксувала. Зараз покажу. Ось вам і перша пригода з снігом. Машина машинка не може виїхати. А буксувати десь на дорозі зовсім не хочеться. Так от вона проїжджала деякі міста. Все залежить, напевно, від хто керує тим містом. Не всі міста були почищені так від великого. І тому це таке. Для мене це, я не професіональний шофер, так між нами, дівчатами. Хоча я вже їжджу на машині 10 років, але все рівно от такий страшок у мене є. Звідки взявся страшок? Ну, може, ще хто не знає, може, ще хто не чув. Була в аварії. Аварія не була така страшна, велика, мене отам вдарили в бік.
Фару розбили, крило пом'яли, трохи капот. Але капот нарівняли, крило поміняли, фару поміняли. Мені нічого не було. А ви знаєте, якийсь отакий страх залишився. Видно, був все рівно стрес якийсь був. По-перше, поліція, по-друге, страховки полетіли догори. Це є завжди, я не знаю, як для кого, але для мене якась отака ситуація, якась на дорозі, яка не передбачувана, яка зненацька виступає, або я бачу, що щось можуть бути проблеми, у мене починає бути якийсь, знаєте, ну, накривати мене якийсь страх, якийсь. От хто бував в аваріях, той розуміє, що це таке, що це не вигадка. І просто щастя, що, ну, от була не сильна аварія. А люди після великих аварій зовсім за руль не сідають. За кермо. Зараз будуть поправляти. Так що дякую людям, які розуміють, що це не для кожної жінки стрес. А гріти машину треба довше. Не знаю навіть, коли вона прогріється. Хоча 10 хвилин вже працює. Тут і не можна просто так гріти машину по півгодини людям під вікнами. Буду трошечки від'їжджати. Кажуть, що ми тут розніжилися. Я не знаю, чи ми тут розніжилися, чи це ніжність, чи що це таке. Це просто ми до цього тут не звикли. Ми 15 років в Америці. Ну, може, отакий колапс снігом був раз, як ми приїхали, було дуже багато снігу. Ми поналякувалися, куди ми приїхали, що тут за зими. А, може, ще десь колись був раз, я пам'ятаю, такі сугроби були наметені. Але до цього не можеш звикнути, дівчата. І перекидати от тони снігу, як ми перекидали, ми на дорогу вивезли весь сніг, куди ми вже не мали куди кидати. То ми вивезли на дорогу. Може, приїде ще якийсь раз машина та загорне це все, порозгортає. Але вчора вже після обіду навіть сонечко трошечки виглянуло, і це все підтаяло. Степан накидав солі. До речі, отут на розвороті зупинялася машина тут на перехрестю, та, що возила сіль. Ну і вона з свого, як називається, кузов, піднімала кузов, оту сіль, що в неї там залишилася, вона, типу, просувала ближче до виходу, щоб розкидати. І насипалася на дорогу. Степан взяв тачку, набрав тої солі. <laughs> Тепер маємо і ми солі. Ніхто б так не догадався би зібрати, тільки ми, українці. Є сіль, щоб не набрати. І її загубили.
Нікому не потрібно. Вона на дорозі все рівно, знаєте, отак розноситься, розводиться, розкатається. А в хазяйстві пригодиться. То ми і сусідям посипали вже заодно сіллю. У нас сусідка індуска ця, її жовчний вирізали, то вона не годна була навіть працювати. Той сусід з того боку, він має машину, почистив їй сніг на дорожці цій, де ходять люди на тротуарі. А Степан посипав сіллю, то й так допомогли сусідям, хто як може. А сніги великі, зараз вам покажу, що тут робиться. Ось так вам покажу, якщо вам не видно. Хоча й то і так було видно біля хати, що робиться. Купа снігів. Люди порозчищали. А яка машина на дорозі? Грейдери її завалили, зачухали, не кожний відкопавши свою машину. Так що американці тішуться. І це, що вони називають колапсом з цими снігами, це дійсно тут є проблема. Закриваються школи, закриваються садочки. А раз закрилися школи і садочки, значить, що і батьки залишаються вдома. І вони мусять шукати людей, дітей, тому що які повинні сидіти з цими дітками. Коротше, це все закручує купу проблем. Не беруть дітей, не сажають уже в автобуси, тому що автобуси тут і так шкільні попадають в аварії, а в такий снігопад. Навіщо, щоб страждали діти? Це все потім суди, гроші, це знову все виливається тут в гроші. Тому вони кажуть, сидіть всі вдома і не виходьте. Тим більше, що на машинах ніхто ніколи не міняє резину. Тут нема поняття 4 сезони чи зимова резина. Нема. Тут одна резина круглий рік. І самі подумайте, на літній резині вишивати отуто снігами або якимось льодами – це нереально. Це буде дуже багато травматизму, це дуже буде багато аварій. Це буде, ну, ще гірший колапс. І знаючи це все, всім кажуть сидіти вдома. Дітей не бачу по дорозі. Діти, напевно, і сьогодні в школу ще не пішли. Я не думаю, що їх вже зібрав автобус. Я думаю, що сьогодні також все закрито. Центральні дороги почищені, а такі, котрі менші дороги, можуть бути не почищені отак ідеально.
З часом почистяться і вони, але всі сили кинули на ці головні артерії, щоб люди могли добиратися хоча б до роботи, кому треба. А школа почекає. Школа — це не саме основне. Звичайно, дітям радість не йти до школи, вийти погуляти, погратися в сніжки, зробити snowman, як вони кажуть, і зробити ангелочка на снігу. Це круто. Але де ж дітям зрозуміти, що це не все так райдужно, як думаєш. Ох, а ми в житті своєму стільки сніга ніколи не перекидали. І тепер на старості років також щось не хочеться кидати, навіть тут в Америці. І ми б його не кидали, якби ми жили в апартментах. От скільки? 12? 12 років ми прожили в апартментах, звичайно, сніг ми не кидали. Там були люди, які приходили і відкидали сніг від дверей, на доріжках. Ми собі сиділи, як пани в хаті. А вже відколи ми маємо свою хату, от тут ніхто не прийде тобі відкидати. Можуть прийти, якщо ти заплатиш. Я вже там навіть дивилася таксу. Все залежить від об'єму роботи. Скільки платити? Від 150 доларів до 350 розгорнути сніг кругом хати. Так що 350 доларів нас у литку не печуть, потихеньку відграбувалися. А для того, щоб не засипало нас повністю, тому що обіцяли, що буде ще потім зверху дощ, а крупи так і пішли, і це потім так і було. З'явилася така кірка на снігу, і потім продовбати то було дуже важко. Тому ми виходили часто і старалися прокидати все, що могли. Звичайно, роботи нам залишилося і на другий день. Марія пішла до роботи, бо в госпіталі ніхто не відміняв. А так як мене залишили вдома, то вона взяла мою машину. Бо тут 4 на 4 ведучі колеса, і вона думала, що як буде погана десь дорога, то вона зможе цією машиною проїхати. А ми з Степаном, як взялися до роботи, то так само виходили два рази. Вийшли до обіду один раз, потім вийшли після обіду один раз. Тут уже поліція когось зупинила. Зранку.
І ще я не знаю навіть скільки тачок. Тачок 10-15 снігу ми вивезли на дорогу.
До речі, сніг на дорогу викидати не можна. Можуть оштрафувати і мало не покажеться. Штраф може досягати до 1000 доларів. Але так як у нас машини тут не їздять, бо у нас тупікова вулиця, то ми собі це дозволили. Хоча більше так робити не будемо і ми.
А решта ще тако позагортували в той бік і в той бік вийшли сусіди. Та я спиталася, чи можна сніг з драйвея закидати їм на траву. Вони сказали, то скидай, куди будеш скидати. Тому що з того боку вже було стільки снігу вище отак пояса. Неможливо було вже так догори той сніг кидати, закидувати. Коротше, а бачила, шкоди наробила у Теннесі в штаті. Був мокрий сніг, лідяний, якийсь дощ, чи що то було. Дерева порозчахувала ось так. Мерзлі такі дерева наморожені. Отак порозчахувала на два боки. У мене там підписниця одна живе, Оксана. Привіт, якщо дивишся. Я їй пишу, як у вас там все окей. Вона каже, що до них не дійшло така вже страшна негода. Був трохи наледь така, але нічого страшного. Коротше, біди наробило. Все було паралізоване, все мусило сидіти в хаті, працювали тільки міські робітники, міський транспорт. Качечки сидять на воді далі, ціла купа їх. І дороги, дивіться, пусті, щитані машини їдуть. Ну і я в тому числі. Їдуть ті, кому треба їхати. А хто може працювати з дому, тому зараз легше. А люди попривикали працювати з дому, тому що не треба йти, коли дощ, з хати виходити, коли сніг, коли холодно. Мінус 13. Хто хоче з хати вийти? Я також не хотіла. Ну, але йшла, тому що треба мати лице, треба йти до роботи.
В хаті не всі працюють. Лише ті, хто вчився довго і добре. Що у нас на парквеї? Парквей чистий, сухий. Трафік туди, трафік сюди незначний. Сподіваюся, що доїду. Тут вже до мене їздили і багато хто, і багато куди. І той, хто не боїться снігів. Степан вчора взяв машину, щоб виїхати з драйвея, як почав накручувати бубликів, донатів, як тут кажуть, на дорозі, щоб спробувати, як тормоза працюють, як вона реагує на сніги, на слизько. То в мене аж <laughs> челюсть відвисла. І кажу: дивися, дивися, що він робить. А йому це, він звик до цього, він професіональний шофер, він все життя на машині. Та й таке, ну, як кажуть, що дано орлу, не дано собаці. Та й таке, дівчата. Я сподіваюся, що у вас хоч там трохи в Україні легше. Хоча справи у вас там кепські. Тримайтеся, грійтеся. Я знаю, що українці мужні. Вони збережуть себе і діток, і онуків. Бачила, придумують там багато різних якихось лайфхаків, щоб погрітися. Грійтеся, бережіть себе, бо ще не вмерла Україна. Ми вас обнімаємо. Ми за вас тут переживаємо, тому що коли ти дивишся, який холод тут тебе притискає, але ти маєш змогу погрітися, то вам там нелегко приходиться, особливо хто хворий, хто з малими дітками, хто старенький. Хочеться, щоб всі, хто це закрутили і замутили, відповіли. Ох, відповіли перед Богом. Якщо не перед людьми, то хоч перед Богом. Все, мої зозульки.
Тримайтеся, грійтеся, бережіть себе ще раз. Ще раз, тому що важко, і я знаю. Посилаю вам наші обійми, наше тепло. І дуже маємо велику надію, що це повинно скоро кінчитися. Ми з дня на день сподіваємося почути таку звістку. Встаємо з новинами з України, лягаємо з новинами з України. Ніколи не думала, що москалі такі кровожадні. Окей, в ті роки. Но тепер, що людям не вистачає. Але їм не вистачає. Це ми, українці, трудяги, все заробимо, чого не вистачає, і все будемо мати, що захочемо. А там ні, там чекають. І навіть ціною крові інших людей заробляють, щоб щось мати. Навіть ціною життів своїх дітей, своїх чоловіків і онуків. Ну, це треба мати ще мозги, щоб це зрозуміти. Чому так? Коротше, про це можна говорити, та це все. Все, всім пока, бувайте здорові, bye-bye.